Студента. Звичайно, але певні студенти не зможуть бути присутніми на заняттях, інші не почують, тому рекомендуємо продублювати інструкцію щодо проходження саме вашого екзаменаційного тесту прямо безпосередньо в Moodle, там де секція з е, вашими екзаменами, екзаменаційними тестами. Отже, що потрібно сказати студенту? По-перше, потрібно сказати, яка структура білета затверджена на засіданні вашої кафедри. Скільки буде тестових питань закритого типу і яку кількість балів студент одержить, скільки питань буде відкритого типу і що це за питання, теоретичні, практичні і так далі. І скільки балів він одержить за кожне таке питання. Тому що е- це буде не зовсім правильно, якщо студент буде це бачити прямо в білеті. Е- І два блоки, що рекомендується студентам і на що вони повинні звернути увагу. Що рекомендуємо? Спочатку проходити екзаменаційний тест з закритими питаннями, а потім з відкритими. Чому? Тому що екзаменаційний тест з закритими питаннями, він чітко визначений в часі буде, скільки він триває, його швидше пройти, а потім вже витрачати час на роботу над екзаменаційним тестом, що містить відкриті питання. Але це таке, можна і поміняти місцями. Однак є проблеми з подачею результатів, тому все ж таки краще спочатку закритий, потім відкритий. Далі, після проходження тесту з закритими питаннями, його необхідно відразу відправити на перевірку. Студенти деякі зависають, не виконують ніяких дій в тесті. Таке враження, що вони його наскрінили, комусь відправили, хтось це робить, в, в, ну, шукає правильні відповіді. А потім студент очікує, що він хопа, одержить правильні відповіді, одразу все позаносить. І в результаті, коли немає ніяких дій з Moodle, втрачається зв'язок студента і Moodle. Тому е, ну, ми будемо вважати, що студенти правильно проходять тест, тобто самостійно, але як тільки всі питання е, надані, тест необхідно відразу відправляти. Якщо таке вийшло, що втрачений зв'язок, то після відправки з'являється не те, що ваш е, тест пішов на перевірку, а з'являється ось таке вікно, неправильно переданий ключ сесії. Студенти нам надсилають такий скрін, це якраз з листа студента, який він надіслав до Інституту дистанційної освіти. Так от, це мова йдеться про те, що був втрачений зв'язок, тому що студент певний час нічого не робив в тесті. Таке враження, що він щось робив неправильно. Тому скажіть студенту, що обов'язково мають виконуватися дії в тесті.
Далі, коли студент проходить тест з відкритими питаннями, в нашому зразку було одне відкрите теоретичне, одне, одна задача. На теоретичні питання студент повинен вписати відповідь прямо в екзаменаційному тесті, практичну задачу розв'язувати на аркуші, фотографувати, надсилати. Тому, знову ж таки, щоб не виникало проблем з Moodle, бажано все ж таки спочатку набрати питання, відповідь на теоретичне питання. Коли студент набирає текст, Moodle вважає, що студент на місці і нікуди зв'язок цей не зникає. Тобто ось коментар, що спочатку радимо надати відповідь на теоретичне питання, так, прямо в полі відповіді. Далі, що радимо? Коли маємо о, практичне завдання, задача якась і так далі, що потрібно зробити? Ну, от можна зробити ось цей або цей пункт, неважливо. Радимо у в полі для відповіді е, написати довільний коментуючий текст, е, наприклад, прізвище чи ще щось, щоб зафіксувалося, яке саме питання дісталося студенту. А сам текст питання він переписує на аркуш паперу і там на цьому ж аркуші далі продовжує відповідати. Але відповідь на тест він відразу відправляє після того, як він перепише е, текст самої задачі. Відправляє це е, тест на перевірку. Знову ж таки, для того, щоб не відбулося цього розриву в часі і не був втрачений зв'язок між Moodle і студентом. Викладач все одно буде перевіряти роздрук, фотографії роботи, оцінювати саме їх, тому можна відправити навіть з таким довільно коментуючим текстом цей тест на перевірку. Отже, така порада. І після того, як студент вже, у нього на цей момент відправлені два тести в Moodle, тобто відповіді збережені. До речі, студент відповіді бачити не буде. Про це теж йому потрібно повідомити. І, скоріш за все, потрібно дописати буде десь тут. По завершенню написання ось відповіді на задачу, розв'язку задачі, фотографується відповідь і надсилається через елемент «Здати відповідь на відкрите питання». І рекомендація, що бажано усі фотографії розмістити в одному файлі, так буде зручніше і вам перевіряти, і файл ще бажано зберегти з прізвищем студента. І на що студенту потрібно звернути увагу. Усі елементи, тобто всі тести з теоретичними, з відкритими питаннями і закритими, і елемент завдання для того, щоб здати відповідь, вони доступні протягом чотирьох академічних годин. Це випливає з порядку проведення зимової екзаменаційної сесії в онлайн-режимі. Це сто вісімдесят хвилин. Це буде потім встановлювати викладач, коли буде адмініструвати саме цей екзамен.
Це буде встановлюватися відповідно розкладу. Але саме, сама загальна тривалість тестування, це тестування буде в межах ось цих чотирьох годин. Загальна тривалість три академічні години, тобто ціла година дається на такі непередбачувані ситуації. Вони весь час трапляються, студент запізнився, не було зв'язку, не було світла, ще чогось не було. Тобто одна академічна година, сорок п'ять хвилин, це такий люфт у них є, що вони е, на ці такі непередбачувані обставини. І протягом цих трьох академічних годин е, вони можуть тестуватися. І якщо вони вже зайшли в тест, то один тест триває шістдесят хвилин, інший сімдесят п'ять хвилин. Е, і все це в межах доступності. Тобто, якщо студент, наприклад, запізнився на дві години, то протягом двох годин йому потрібно буде встигнути написати оці два тести. Якщо він запізнився на три години, то це означає, залишається в нього шістдесят хвилин. Він може спробувати щось одне зробити, але як тільки завершиться чотири академічні години, час спливе і всі відповіді відправляться автоматично на перевірку. Тобто далі продовжуватися тестування не, не може. Це перше, що потрібно знати студенту, і на що акцентувати треба увагу. І інше, це те, що, про що я казала, якщо не виконується жодних дій, вибір відповіді, введення тексту в поле відповіді для відкритого питання, то якщо це не відбувається протягом п'яти хвилин, зв'язок між студентом і системою Moodle втрачається, в результаті чого ем, по відправленню відповідей студент бачить ось таке повідомлення, і відповіді не збережені. Реально це більше, ніж п'ять хвилин, але е, краще студенту озвучити про п'ять хвилин. Отже, е, по-перше, я сюди додам ще текст про те, що студент не бачить оцінку, він побачить її в електронному журналі. Ем, я переходжу в Moodle і показую, як додати такий текст. Отже, раніше ми створили ось таку структуру секції. Додаємо текст. Текст додається за допомогою елемента напис. Ось він. Я вже скопіювала цей текст, я його раніше набирала. Ось він є. І додам, що увага, результати Отже, я додала текст, що після тестування результати відображатись не будуть, оскільки потрібно перевірити відкрите питання. Група буде відключатися ввечері після того, як пройде екзамен, а результати екзамену будуть повідомлені через електронний журнал КНЕУ. Все, повідомили все, що потрібно. Натискаю «Зберегти» і повернутись до курсу. В результаті у вас в секції з'явиться ось такий напис, і після якого будуть йти екзамени, екзаменаційні тести. Як адмініструвати екзамен, буде в наступних відео. Дякую за увагу!